Всім привіт від пана Башка з Колорадо. Хотів би вам показати, яка у нас погода. Сьогодні 14 березня 24 року. Ось навіть гіляку зломило. Ось такі у нас то справи. Робив перву ревізію на початку, десь ближче до середини лютого, було по 3 рамки. Потім, коли останній день березня дивився, у мене відео перед цим є, то було вже по 4 рамки, а це 14-го. Ось така от вона справа. В Саскатрасі було вже 5 рамок розплоду. На 5 рамках розплоду, десь на третій частині. Ну, в мене на 230 на рутовську рамку. Тут четверта частина була в розплоді і 2 третіх, чи 1 третя розплоду і 2 третіх було медові. Да, ось так от у нас справи. Ну, мороз невеличкий, трошки є, но снігу навалило, і це передають на 2,5 дня таке. Якщо приблизити, видно трохи, да, що літає ще сніжок. Він буде то сильніший, то слабший. Хмари воно таке 5 ранку, а видно, хмари пливуть. На вулиці видно і без світла. Це дружині почистив машину, вона поїхала вже на роботу. Вона і повноприводна невеличка. Раз та й поїхала. Оце такі до наші справи. На пасіку не поїдемо, щоб їх там не відкупувати. Красиво. Тільки що аби гіляки не ловила та шкоди не приносила. Ну, з понеділка, це у нас сьогодні четвер. З понеділка вже буде тепло. Вночі без морозів, а вдень 15, десь так у середньому буде тепла.
Ну добре, що показав вам на пару хвилин, яке в нас Колорадо. Як американці кажуть, crazy month, тому що він незрозумілий зовсім, неадекватний цей місяць март. Бо я пам'ятаю, в третьому році то машин не видно було в такий час, 13-го чи якого. Засипало було до 2 метрів. Місто 2 дні стояло, поки кое-як відкопали. А це так, можна сказати, нічого. Ну добре, до побачення. Дякую, що дивитеся. Заходьте в гості.